Інформація, вона не приходить одному в голову, особливо в цей час, коли інформації дуже багато, є інтернет, люди щось читають, щось чують, бачать по телевізору і зустрічаються і говорять на якусь тему. Да? Ми так само з Володією Бліновим зустрілися рік назад на турніках в центрі міста. Ми попідтягувалися, потім почали говорити, а чого на Реївці нема турніків? Ну так реально просто поговорили і забули про це. А він на той момент уже мав у своєму власному дворі такий навіс, ну, який називається на його мові спортзал. Він уже певний час тренував реївських дітей, і не тільки дітей, а й молодь, і чоловіків. Ну, якісь там східні єдиноборства. Він як тренер виступає, у своєму дворі він тренує дітей, людей цих. І я прийшов до нього, ми попили чай і почали говорити. І тоді ми просто призначили дату зустрічі наших сусідів, роздрукували флаєри, рознесли по будинкам і чекали з фліпчартом назначеної дату, в назначений час людей на своє, на перехресті двох провулків. І на першому ж зібранні попросили людей розказати про проблему. Люди сказали, ми записали все, потім люди проголосували, і виявилося, що найбільшою проблемою по кількості голосів проблема низької напруги в електромережі. І ми зайнялися цим питанням. І ми писали президенту, ми писали прокурору, ми писали міському очільнику, і врешті-решт щось включилося, і, і Полтаваобленерго прилетіла на Реївку, і нам проблему вирішили за дві години. А чиновники всіх рівнів відписувались про це, те, що проблему вирішено, десь більше двох місяців.
Сами не сделаем, то никто другой не придет и это не сделает.
Так, ну що, все, погнали.
Только сами, только своими силами, только сообща.
Главное не делать или делать?
Мы ж все-таки громада, общественность.
Это
Мы повесили баскетбольное кольцо, мы навели порядок
Ну, ми по проекту культурно-просвітницькі заходи. Правда, тільки культури не буде, Фідель буде виступати на початку.
в некоторых местах, мы реанимировали пять остановок, которые были в ужасном состоянии.
Володя. Щось скаже. Ну, з промовою чотири години буде виступати.
Мы набили там доски, мы их покрасили, благодаря тоже поддержке спонсорской.
Потім свято. Я попрошу за понеділок черкани мені, будь ласка.
Также мы пытаемся активно залучать местных жителей весь вот этот процесс, вставать рядом с нами и двигаться дальше на пути развития общества.
На цей момент працюємо поки по напрямку дитячого майданчика. І коли приїхав чиновник, це був заступник голови Автозаводської райради Олександр Климовських, він сказав: ви порахуєте, що вам треба, які матеріали для там, качель, горок, я не знаю, визначитесь переліком, конструкції, порахуєте матеріали і роботи, звернетесь до нас письмово. А ми скажемо, що ми можемо для вас зробити, що можемо дати. А всі інші ресурси будете самі залучати. Від громади, від бізнесу, від спонсорів, від кого знайдеться. Ми звернулися до Кременчуцького інформаційно-просвітницького центру «Європейський клуб» з заявкою, отримали грант в розмірі п'ять тисяч гривень. По-перше, ми півсуми потратили на те, щоб купити спортивний інвентар, і Володя зараз в холодний період продовжує тренування дітей і молоді, але вже не в себе у дворі, а у стінах школи, в спортзалі. Ще сума залишилась на інформування, на інформаційну роботу, і ми надрукували першу листівку, яка називається так само «Хороші сусіди». Коротко писали, що ми плануємо, і рознесли людям. Паралельно з листівкою ми роздали нашим активістам анкети, в яких, задача яких опитати людей і виявити їх проблеми і потреби. Тобто, якщо ми це зробили перший раз локально на своєму провулку, то тепер ми пішли на всю Реївку.